Рукавички ARMORED Claw. Колір койот плюс чорний. Манжет на липучці. Еластична резинка на зовнішній стороні. Захист для кісточок. Внутрішня сторона зроблена не слизькою. А найголовніше, особливість даних рукавичок в тому, що вони не прорізаються при близькому контакті з гострими предметами. Звісно, проколоти можна, але це буде зробити трішки складніше. А особливо, якщо проводити по гострому лезу, це не страшно. Рукавиці із захистом. Подумайте, котики, куди такі можна приміняти? Я думаю, ви щось придумаєте для того, щоб ваші лапки були захищеними в потрібний момент, щоб ви не боялися взяти щось гостреньке.